Виконуємо номер 1233 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. Назви коефіцієнт буквеного виразу. Завдання перше 7а, друге мінус 5b, третє 0,4xy, четверте мінус 1 восьма МП, п'яте xyt і шосте мінус АБ. Приступаємо до виконання. Якщо вираз є добутком числа і однієї або кількох букв, то це число називають числовим коефіцієнтом або просто коефіцієнтом. У нас у першому завданні коефіцієнт 7, у другому мінус 5, у третьому 0,4, у четвертому мінус 1 восьма. Зазвичай коефіцієнт записують перед буквеним множником, але коефіцієнт 1 не пишуть, тому в п'ятому у нас коефіцієнт одиниця, а у шостому мінус одиниця. Ми назвали коефіцієнт буквеного виразу. Номер 1233 виконано.